Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Проїзд заблоковано другу добу. Рух на ка пе пе «Ужгород» перекритий з суботи. Чи довго збираються стояти власники авто з іноземними номерами і що кажуть правоохоронці, розкажемо за мить. Керівником обласного управління Національної поліції став Роман Стефанишин. Сьогодні відбулось офіційне представлення. Тверезий чи ні? Поліція затримала головного екс-даївця області Олексія Співака. Патрульні переконують, мав явні ознаки сп'яніння. Лікарі кажуть, алкоголю не вживав. Другу добу перекритий в'їзд на ка пе пе «Ужгород» зі сторони Ужгорода. Вимоги мітингувальників стандартні. На законодавчому рівні продовжити термін перебування авто з іноземною реєстрацією в Україні або ж організувати додаткову окрему смугу для пересічників. Скільки ще готові стояти автомобілісти і що їм загрожує за перекриття кордону, розкаже Ірина Крупко.
Друга доба перекриття пункту пропуску Ужгород. Цього разу мітингувальники зібралися не безпосередньо перед ка пе пе, а трохи нижче, на під'їзному шляху. Вимоги незмінні, але тільки цього разу обіцяють стояти до останнього.
На закордонних номерах, що були як для всіх, як і для резидентів, і простих людей, щоб ми не стояли тут в черзі по чотири-п'ять годин. От на Львові відкрили особисто пересічникам одільну цю смугу і все. А нас тут просто не хочуть чути. Тому що ми вже були два рази, були і в губернатора, і подавав він на Київ, на то все, і нічого абсолютно.
Натомість правоохоронці вплинути на мітингувальників поки не можуть. Теоретично справою має займатися поліція, оскільки саме вони відповідають за безпеку дорожнього руху, якому й перешкоджають активісти. Та розігнати людей силою не можуть, а під'їхати евакуатором і розблокувати автомобільні корки, кажуть, неможливо фізично. Тож поки тільки відкрили кримінальне провадження.
Наразі відбувається неподалік українсько-словацького кордону. Це є кримінально караний злочин, який передбачений статтею двісті сімдесят дев'ятою, яке передбачене покарання цією статтею. Максимальне це є обмеження волі строком до трьох років. Наразі вживаються всі першочергові слідчі дії.
Кримінальне провадження відкривали і під час попередніх фактів перекриття кордону, проте вони досі не завершені. А у прес-службі прокуратури області повідомили, що вже зібрані всі докази, опитали свідків, а також знайшли організатора блокування.
Встановлено вже і організаторів, і осіб, які причетні до цього, і в їхніх діях уже на сьогодні вбачаються ознаки адміністративного правопорушення.
Але якщо у нас будуть підстави оголошувати комусь про підозру в рамках кримінального провадження, це буде зроблено. Але на даний час уже принаймні адміністративне правопорушення є фактом, є на лице, і за нього треба відповідати.
Про можливу відповідальність активісти чули та переконують, їх це не зупинить. Поруч із ка пе пе організували польову кухню і кажуть, поки жодних домовленостей не досягнуто.
Не бачу, щоб люди цього дуже якось би пере, ну, перестрашились, скажімо так. Стоять, не бояться. Нічого не сказали. Сказали, до вечора постараються щось виробити, якийсь план дій. Ну, коротше, конкретно нічого. А люди, як це почули, сказали, що зараз їдуть додому за сухпайками, за палатками, за спальними мішками. І будуть стояти, поки не почують. Скільки ноги держать, стільки буду стояти лічно я.
Дотиснути збільшення терміну перебування авто з іноземною реєстрацією на території України до місяця обіцяли перед виборами нардепи від провладного Бе Пе Пе. У квітні дві тисячі чотирнадцятого у Верховній Раді був офіційно зареєстрований законопроект номер чотири тисячі триста сорок один про внесення змін до Митного кодексу України щодо встановлення строків транзитних перевезень для автомобільного транспорту. Законопроект пройшов усі необхідні погодження, однак до порядку денного потрапити не встиг. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого вже в новому скликанні ве ер цей законопроект зареєстрували повторно. Цього разу ініціатива не пройшла навіть затвердження у комітетах. Тим часом акції з перекриттям кордонів на Закарпатті стають традиційними. Наразі повідомляють про початок блокування в Чопі біля ка пе пе «Тиса». Протестувальники вкотре намагаються привернути увагу до проблеми, правоохоронці вкотре не можуть зарадити перекриттю доріг, а всі, хто перетинає кордон, вкотре стають заручниками ситуації. Хоча очевидно, що задовольнити вимоги мітингувальників найближчим часом нема політичної волі.
Наведення ладу з перекриттями кордону бачить одним з перших своїх завдань новий керівник Нацполіції Закарпаття Роман Стефанишин. Сьогодні його офіційно представили колективу. тридцятисемирічний Стефанишин службу в міліції розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю Закарпаття, де працював на різних посадах. У дві тисячі четвертому працював у структурі головного УБОЗ України в Києві, де займався розкриттям особливо важких злочинів, зокрема пов'язаних із викраденням людей. З липня дві тисячі дванадцятого очолював Ужгородський райвідділ міліції, а впродовж останнього року – Ужгородський відділ Головного управління Національної поліції.
Ті всі моменти основні, що стосуються недопущення скоєння злочинів, профілактики, все буде виконуватися.
А екс-начальника Ужгородського ДАІ затримали на підпитку за кермом. За інформацією поліцейських, зупинили його біля Боздоського парку у п'ятницю вночі. Олексій Співак відмовився на місці пройти тест на драгері. Відтак на освідчення поїхали в обласний наркодиспансер. Але робити це там, повідомили патрульні, він теж відмовився. Хоча за свідченнями екіпажу, який проводив затримання, у посадовця були всі ознаки зовнішнього сп'яніння. Протокол склали за статтею сто тридцятою «Водіння у нетверезому стані, але з дописом про відмову проходити освідчення». За клінічними зовнішніми ознаками лікарі зробили висновок «тверезий». Сам Олексій Співак, який зараз виконує обов'язки начальника відділу управління превентивної діяльності Закарпатської нацполіції, переконаний, його підставили.
Може, щоб всіх заспокоїти на дорогі?
Нет, вопрос принципиальный. Ну, я могу дуть на это.
Так заспокоїти, що ажіотаж.
Вопрос принципиальный. Ребята занимаются охотой на лис, и я не буду им в этом помогать.
Ну так.
Вони помітили, що є ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти тест на драгері, на що він навідріз відмовився. Після прибуття в наркодиспансер він також відмовився пройти освідування у лікаря. І лікар дав висновок попередній тверезий, оскільки був зроблений забір на аналіз крові. Результати цього аналізу будуть відомі впродовж десяти днів від часу освідування.
Продовжуємо рубриками новин з оглядом головних подій в Україні та світі. Після виборів у регіональний парламент у Берліні коаліція соціал-демократів і християнських демократів Ангели Меркель втратила більшість. Про це повідомляє німецький журнал «Шпігель». Перший результат з понад двадцяти одним відсотком голосів здобули соціал-демократи. Другим став Християнсько-демократичний союз. Третє місце розділили ліві та зелені. Крім них до парламенту потрапила правопопулістська альтернатива для Німеччини, яка вперше бере участь у виборах. Шостою партією, яка потрапляє у парламент, стала Вільна демократична партія. Як відзначає Дойче Велле, вибори засвідчили, що навіть після двадцяти семи років після падіння Берлінського муру столиця Німеччини залишається політично розділеною навпіл. А в Росії відбулися вибори до Держдуми сьомого скликання, яку обирають на п'ять років. За результатами опрацювання понад дев'яносто відсотків бюлетенів провладна «Єдина Росія» набрала майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів. На другому місці ка пе ер еф, від якої дещо відстають ел де пе ер та «Справедлива Росія». За даними російського це ве ка, окрім чотирьох партій, представлених у попередній думі, жодній політсилі не вдалося подолати навіть трьохвідсоткового бар'єру. Явка на російських виборах склала близько сорока семи відсотків. Спостерігачі відзначають рекордну низьку явку в Москві та Санкт-Петербурзі.
Вишеградська четвірка пригрозила накласти вето на Брексіт, якщо будь-яким чином будуть обмежуватись права на роботу в Британії для громадян країн четвірки. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо в інтерв'ю Reuters, висловивши сподівання, що в Британії розуміють, у цьому питанні немає місця для компромісу. Кабінет міністрів України оприлюднив проект державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік із граничним обсягом дефіциту в сумі сімдесят сім з половиною мільярдів гривень. Про це йдеться в тексті відповідного законопроекту. Граничний обсяг держборгу на кінець наступного року визначено в сумі один і сім трильйонів гривень. Результати нещодавнього аукціону нафтопродуктів вказують на те, що ціни на скраплений газ ще зростатимуть. На думку експертів галузі, якби не демпінг нелегальних дилерів газу, то ціна на газ могла б бути ще вищою. Не дозволяють стримувати зростання ціни кілька тіньових чинників – нелегальні А З С і газ, який продається на спеціалізованих аукціонах начебто для потреб населення. Уряд оприлюднить тексти усіх меморандумів з Ем Ве Еф. Щойно буде готовий переклад тексту угоди. Про це на погоджувальній раді дев'ятнадцятого вересня заявив перший віце-прем'єр України. Раніше кілька депутатських груп заявили про неприпустимі умови нового меморандуму з Ем Ве Еф у питаннях підвищення пенсійного віку, тарифів і продажу землі. Як повідомляють інформагентства, меморандум передбачає скасування пільг для українських сільгоспвиробників. Також у проекті міститься вимога виставити на продаж стратегічні підприємства, включно з держмонополіями, і знову підвищити тарифи для населення. Залишайтесь з нами, попереду в деталях такі теми. Шанс на одужання. чотирнадцятирічна Христина Блюда досі потребує нашої допомоги. Кошти на операцію з видалення пухлини за рік зібрати не вдалося. Стан дівчинки стрімко погіршується. Знову відключення через ремонти. Жителям яких вулиць Ужгорода доведеться посидіти без світла цього тижня, дивіться далі. Похолодання і дощі. Цього тижня на Закарпаття прийде справжня осінь. У Виноградівській лікарні критична ситуація із забезпеченням ліками пільговиків. До кінця року грошей на медикаменти майже не залишилося. Усього в районі близько дев'ятнадцяти тисяч людей, яким держава гарантує безкоштовне лікування. Це діти до трьох років, інваліди, хворі на онкологічні та психічні захворювання, діабет, ревматизм, туберкульоз. Загальна потреба в коштах на препарати у дві тисячі шістнадцятому – сім з половиною мільйонів. Натомість виділили майже у п'ять разів менше. Залишку вистачить лише на обезболюючі препарати для важкохворих пацієнтів з онкологією, кажуть лікарі.
Виділено нам на даний час один мільйон шістдесят п'ять тисяч. То є надзвичайно великий мізер. На даний час із цієї суми використано дев'ятсот вісімдесят тисяч. дев'ятсот вісімдесят тисяч, то реально виходить, зараз є вересень місяць, до кінця року у нас залишилося вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого ми розповідали історію тринадцятирічної Христини Блюда, яка страждає від постійних нападів епілепсії. За рік хвороба запрогресувала. Напади стаються десять-п'ятнадцять разів на день. А операцію з видалення пухлини, яку мали провести ще весною у Японії, перенесли на кінець осені, бо попри всі старання, коштів досі катастрофічно бракує.
Школа, дзвінок і початок уроку – все як у інших дев'ятикласників. Щоправда, форма навчання індивідуальна, бо з раптовими нападами епілепсії впорається не кожен вчитель.
Перший раз я сама розгубилася, не знала, як реагувати, але ми вже привикли, там пригорну її до себе, погладимо, вона собі тихенько тоді розслабиться, подрімає, буває навіть, що на стілець ляже собі, подрімає, потім відійде. І якби цього не було, то само собою, що було б, що було б і їй легше, і батькам легше, і вчителям легше, життя було б зовсім інакше.
Після школи з мамою і братом Христинки йдемо додому. Дорогою заходимо в магазин, де стоїть одна з п'ятдесяти скриньок для благодійних внесків. Гроші збирають буквально по гривні.
За місяць зібралося в цій коробці сорок п'ять гривень. Ну, буває в одній коробці сорок, в іншій буває сто, десь буває сто п'ятдесят, двісті, так, але це дуже тяжко і неймовірно назбирати таку суму, яка нам потрібна.
Дорогою додому Христинці стає зле. Довелось присісти на найближчу лавицю. Сильний головний біль, запаморочення, симптоми чергового нападу.
Коли жарко, мені дуже погано. Не можу балакати. Все.
Напад у Христинки стався за годину після нашого візиту, а потім ще три ввечері і шість вночі. Мама зняла на відео один з найкоротших, найпростіших випадків. Гамартома гіпоталамуса, простіше кажучи, доброякісна пухлина головного мозку, викликає епілептичні напади різного характеру. Іноді схожі на сміх, іноді зі втратою свідомості та западанням язика. Та головні симптоми – сильні спазми, нестача повітря і скляні очі. Найбільше під час нападів переживає маленький Ілюша. Хлопчик боїться, що під час якогось нападу Христинка може вдавитись чимось або невдало впасти.
Ми їли виноград, вона по- в неї був приступ, вона подавилась. Вона моя сестра, я її люблю. Хочу, щоб вона була здорова і вилікувала.
Травми під час нападів, черепно-мозкові травми. Наприклад, я, як працюючи в нейрохірургії, часто вже трапляюся з цим наслідком. Друга проблема є прогресуюче порушення інтелекту, когнітивних навичок. Нелікована епілепсія дуже часто призводить до розвитку тих чи інших психіатричних ускладнень.
Операції з видалення таких утворень в Україні не роблять. Єдине місце, де можуть допомогти – спеціалізована японська клініка у місті Ніїгата. Операція мала відбутися ще у квітні, але з п'ятдесяти тисяч доларів зібрати вдалося лише десять.
Зараз дівчині призначили ще одну дату – у листопаді. Часу на збір коштів обмаль, а от шанси на одужання величезні.
Дають, ну, великі шанси, великі шанси в Японії нам дають, що все у нас буде добре. А потім вже і пам'ять, і все воно якби восстанавлюється. Там уже треба працювати.
Мама готова боротися за цей шанс до останнього.
Я це мушу зробити, тому що я мама, я мушу її вилікувати.
Тож, коли наступного разу проходитимете повз маленькі скриньки на касі магазину, не пошкодуйте кілька гривень для Христини. Або скидайте гроші за реквізитами банківської карти на екрані. Важлива кожна гривня. Допоможімо дівчинці одужати.
Завдяки допомозі глядачів двадцять першого каналу вдалося зібрати вісімдесят п'ять тисяч гривень на лікування хворого Назарчика з Ужгорода. У хлопчика була відкрита артеріальна протока у три міліметри. Після сюжету у деталях усього за три місяці небайдужі люди зібрали всю необхідну для лікування суму. За ці кошти придбали спеціальну спіраль на серце, а лікарі у Києві прооперували хлопчика безкоштовно. Тепер малюк активний, любить бігати та стрибати. Лікарі прогнозують Назарчику довге та щасливе життя.
Хочу всім людям подякувати, які підтримали мене фінансово, морально. Всім дуже велике дякую. Я бачила, що дитина міняється, йому трошки ставало гірше. Гірше, тому що він тяжко дихав, дійсно тяжко дуже дихав. Після операції, слава Богу, йому легше. Ну, будемо продовжувати реабілітацію проходити, щоб, дай Боже, щоб він був здоровенький у нас.
Знову ремонти, знову відключення. Цього тижня через реконструкцію повітряних ліній електропередач перебої з електропостачанням будуть на кількох вулицях Ужгорода. У понеділок працівники МРЕМу працюватимуть на Айвазовського. У вівторок на вулицях Можайського та Генерала Свободи. На четвер, двадцять друге вересня, запланований капремонт на вулицях Кошицькій, Собранецькій та Орлиній. Роботи триватимуть з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Енергетики попереджають про можливі відключення світла. Довгоногі красуні в ексклюзивному вбранні. В Ужгороді відбувся показ мод на підтримку української культури та вітчизняних дизайнерів. Свято організувала Закарпатська школа моделей «Астар». В ефектному заході взяли участь близько сімдесяти вихованок школи та сім українських дизайнерів. Про яскравий день моди в Ужгороді у сюжеті. Українське – це модно. Під таким гаслом пройшов показ мод в Ужгороді. На святі можна було побачити стилізовані українські костюми та сукні з візерунками та декором, вечірні сукні з мереживом та квітами, а ще традиційні українські вишиванки. Кожна колекція вишукана та з національним колоритом. Організатором заходу стала Закарпатська школа моделей «Астар».
Ми стараємося і е, працюємо на те, щоб залучати дизайнерів, ну, е, найкращих, зрозуміло, само собою, професіоналів, які можуть якийсь теж дати поштовх нашим Закарпатським дизайнерам щось показати нове, поділитися досвідом.
Для показу обрали найкращих моделей школи «Астар». Дефілювали близько сімдесяти дівчат та хлопців від найменших – чотирирічок аж до професійних і досвідчених двадцяти одного року.
Дівчата вже неодноразово брали участь і в модельних показах, і багато з них брали участь в конкурсах краси, тому е, можна сказати, що вони справжні професіонали.
Традиційно на показ мод, який організовує Закарпатська школа моделей «Астар», запросили дизайнерів високого рівня. Глядачі могли побачити бренди з Києва, Дніпропетровська, Тернополя та Львова. Модельєри показали колекції не лише в етностилі та національному одязі, але й в кежуал, продемонстрували яскраві та відверті вечірні сукні.
Я привезла тільки чотири етнокостюми і колекцію, яку я недавно возила в Америку. Це ручна вишивка, це така творчість в мене дуже багатогранна, як в українському, так і в сучасному стилі.
Сьогодні я презентувала свою колекцію «Душа». І таке поєднання інь і янь, добра і зла, і так якби так, та гармонія, яку кожна людина, в принципі, шукає в житті.
Гості насолоджувалися не лише гарним вбранням, але й чудовою музичною програмою. На свято запросили відому українську співачку Ірину Федишин. Під її пісні моделі завершували останні виходи. Наступний показ мод від Закарпатської школи моделей «Астар» відбудеться вже весною дві тисячі сімнадцятого року. Справжня осінь. Синоптики прогнозують різке зниження температури від двадцяти чотирьох до шістнадцяти градусів тепла. А на високогір'ї можливі навіть заморозки. двадцять другого та двадцять третього вересня стовпчики термометрів можуть впасти навіть до мінус двох уночі. Сильні зливи будуть лише в Ужгороді вже цієї ночі, а впродовж усього тижня прогнозують короткочасні опади.
Температури у нас знизяться денні до шістнадцяти-вісімнадцяти тепла в день, а вночі шість-вісім градусів тепла. Температурний режим в горах буде утримуватись нічний один-п'ять градусів тепла, а вдень буде температура утримуватись три-вісім градусів тепла. Якихось небезпечних явищ із стихійних або небезпечних поки що на цей тиждень ми не очікуємо.
Нехай ваш настрій не залежить від погоди. Легкого початку тижня, бережіть себе та близьких. Побачимось!